Доброго здоров'я, шановне панство. Ось ще так цвітуть троянди. Телефон у мене на витягнуту руку. Ось таких вона велетенських розмірів досягла. Це вона вже підв'язана, бо просто лежала на дорозі. Ось уже перецвіли троянди, там ще цвітуть. Це всі молоденькі з того року, осіння посадка. Ну, камера, ну, не передає вона його. Це друга хвиля, бачите, вона вже осипається. Це теж молоденькі. А ось це взагалі шедевр. Щось камера не хоче мене передавати червоний колір взагалі. Ось ця красуня моя, я її показувала вже не раз, вона перецвітає. Ця вже теж перецвітає. Ця теж. Я її показувала, вона така яскраво помаранчева була. А ось дуже гарний колір. Боюсь, що не передасть камера його. Господи, я вже зачепилась за них. Ні, камера, на жаль, не передає. Ось такі троянди. Показую їх. Зараз буду виходити. Ой.
Це все один кущ, щось показує. Це все один кущ. Ось це чайно-гібридна троянда. Я вам зараз покажу свій бузок. І ось покажу, до яких пір відросла моя троянда. Ось так у нас доріжка і скрізь троянди. Ось я планую теж, вже висадила, і ось планую, що ось ці саме троянди піднімуться і буде доріжка закінчена. Вся, вся, вся. Я навіть не знаю, на яку сторону краще. Ось. Дуже гарно. Ну, це камера червоного не дуже хоче брати. Це моя улюблена. Ось плетиста. Ну, а це бордюрки. Для цього року, для цієї спеки, ось то в нас дощі заливали, а тепер засуха, дуже велика засуха. Це все імператриця Фарах. Ось вона так зацвітає. Ось це тільки починає квітувати Фарах. А ось вона вже переквітує. Закінчує своє квітування. Це все оце імператриця Фарах. З яких вона велетенських розмірів. Це все вона. Це всі чайно-гібридні троянди. Ростуть вони у мене на піску. Ну, я їх дуже люблю. І ось, я ж кажу, навіть листя, бачите, під низом листя має ще досить гарний вигляд. Хоча це вже осінь. Це керіо. Вона так вже перецвітає. Ось вона така.
Це сама-сама стара троянда. Вона мені дісталася вже дорослою рослиною. І ось у нас вона вже більше 10 років квітує. Я не знаю її назву, просто людина її викидала і запитала: ти любиш троянди? Кажу, люблю. Ну то забирай. І ось десь у вересні місяці був викопаний кущ, і ми його приволокли до себе додому. І ось посадила його на видне місце, тому що в мене тоді не було ще троянд. І ось вже років, ну більше 10 точно, як у нас, вже років 12 вона в нас. Це наш кампсис. Я потім про нього зніму окреме відео обов'язково. Наш верхолаз. Така краса. Ну, це троянди, які я вже показувала в якихось відео. Ось такі вони. Це наша розквітає, бачите, вона тільки-тільки починає ось. Це все у бутонах. Ось скільки бутонів ще буде. Ось вона тільки починає квітувати. З одної сторони це ґрунтопокривна, і ось така точно з другої сторони. Ось така. Такі в мене красуні цвітуть ще. Вже ви бачите, перецвівши, ось я можу вам показати, ось вже перецвівши троянди. Скажете, не естетично, чому? Відповім, вже у вересні я не обриваю відцвівши квіти, тому щоб не давати стимул для подальшого росту. Ось не хоче камера передавати всі штришки. Така друга хвиля квітування. Що вся-вся-вся в силі троянда.
Ой. Бачите, що вона вся в силі. Ось теж імператриця Фарах. І ще інший кущ. І теж таких розмірів. Як би його показати? Ці штришки. Не хоче. Ну, не хоче, так не хоче. Щось червоного кольору мене погано передає камера. Не яскраво. Це теж Керіо. Ось така. Гляньте, які теж розміри. Це теж Керіо. Це Еден Роуз. Ось десь вона тут. Ось Еден Роуз. Ну, це класика. Які знову ж бузок показую. І ось десь тут вони. Ще навіть не тут, а ось десь там. Куди вони женуться? Ось там, гляньте, там вже все в бутонах. Показую з цієї сторони, де дерево. Ось дивіться, де бутони, і ось бутони. А ось дерево, я показую, ось кінець дерева. Гляньте. А я вам зараз покажу, яке воно завбільшки. Дивіться. Дивіться, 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 і де воно. Ось гляньте. Це взагалі. А ось що буде квітувати, що буде рости. О, чудо. Як хтось щось скаже, що я його загодувала, неправильно. Неправда. Я їх не загодовувала. Ось вони так мене люблять. А я їх. Ось Мері Роуз. Ну, вона дуже швидко переквітовує. Перецвітає дуже швидко. Ось гляньте, арка з виноградом. А ось там десь троянда на рівні. Ось Еден Роуз, Мері Роуз, дивіться де. Просто виноград. Ось воно. Прекрасне і корисне. Пам'ятаєте? Так оце дійсно про ці троянди. Ось корисне.
Ось там прекрасне. Ось вона теж там. Це Еден Роуз. Мері Роуз, я вибачаюсь. Вона. Мері Роуз. Ось така красуня. Піоновидна, бачите. І пахне піонією. Я вже про неї говорила. Вон вона. Це моя вейгела пістрява. Другий раз квітує. Вона, в принципі, ціле літо квітує. Уже не так пишно, але все рівно радує. Це була троянда, куплена під назвою Сонечко. Можливо, ну воно дійсно до сонечка тягнеться. Ось це взагалі мої шедеври цього року. Ну і там, здається, та вже перецвіла. Це мій виноград. Зараз подивлюсь. Да, ні, ще там квітує. Вон, ще одна квіточка є. Ну, вже взагалі. Ну, ось подивіться, куди вона лягла. Гляньте. Куди вона лягла? Це взагалі цей рік. Щось. А! Ну відпусти. А! Ось так. Цей рік радують троянди. Дійсно, краса, яка вартує нашої уваги. Ще хотіла показати одну троянду. Я зараз туди залізу, якщо вони мене пустять. Так, а, які ж вони колючі. Ну, це буде на сьогодні останнє. Вона вже, правда, перецвітає, але ось такий букет. Я її безмежно люблю. Назви не знаю, не питайте. Вона була куплена на ринку. Це ось вона перецвітає. А ото її бутони я показувала. То що її бутони. Ось так. Всім дякую за перегляд. І все буде Україна!